Так. Ось Тімошка допиває. Я її повитирав трішки. Все, побіжала бігати. Да, Мішелька? Ну, така справна козичка, як то сказати, ну, не дуже, я б не сказав, що вона дуже мілка і крупна така. Хоре, хорошенька вийшла козичка. Так, за що я розказував, боже, я все забуваю. За Маюшу, певно. Ось, написали кілька відповідей, і оце були такі відповіді, що вона, мабуть, ще не зчистилась. Так, вона тоді ще, на той момент, коли я писав, вона ще не зчистилась. І вона так, знаєте, ото й ходила, я думав, що щось серйозне. Але начебто нічого серйозного нема, тому що ось декілька днів пройшло, два точніше, вона вчора вже себе краще почувала, сьогодні вже ще краще, вона і молоці почала додавати. Перші дні, перші дні я молозива забрав як козенятко, я здоїв, вона, на мій подив, вона, як то сказати, стояла, не перш, хоча і перший раз дою, вона прям стояла, наче вкопана. І зараз стоїть, її дою собі нормально, вона не б'є ногами, геть нічого, вона собі набере навпаки, тільки за, як то можна сказати. Тому я її подоїв один раз, трішки здоїв, потім прийшов я через годинки три десь, здоїв ще частину молозива і покормив, і потім ще через три годинки я повністю її здоїв е, все молозиво. І покормив потім ще також е, Мішельку. Е, Мішельку я тримав ще також в домі. Е, в цей, господи. Начебто, я вже і не пам'ятаю, три-два дні я тримав її вдома, тому що навіть третій тримав, тому що трішки було прохолодно, передавали до мінус трьох аж у нас вночі, тому я її тримав в домівці, на вечір забирав. А зараз вже нормально ночі, в принципі, вночі. Тому я її тут оставляю, вона себе гарно почуває, не замерзає вже, вже файненько все в неї. Да, Тімошка? Випив? І що за Маюшку? Так, от Маюшка, перші дні я її як подоїв, на наступний день вона мені маловато дала, не буду там казати, що вона в мене багато дала, дуже мало. <laughs> Я аж трішки в шоці був, думав, що це таке. Я розумів, звісно, що це нормально, тому що зараз ще не сезон, вони ще на сіні одному, то Багато молока і не буде так. Але вона давала, ну не знаю, зранку я прийшов, вона дала десь, може, пів літри, навіть, напевно, не було, а може й було тих пів літри, але не більше. Потім е, вирішив її доїти частіше, але я прийшов, в неї молока зовсім того й не було. Дві краплі там вона видавала, то я її перевів на трьохразову зараз дойку, дою її три рази, тому що від більше вона просто-напросто нічого не набирає. Роздаювати, звісно, потрібно, але <laughs> роздаювати з чого? Просто прийти подьоргати. То таке ось. На три рази зараз її перевів, потім вже переведу, скоріш за все, на два рази, як буде, е, як переведу цю мішельку на два двохразове, е, ви, як то сказати, кормління, тоді вже і маюшку переведу на двохразове доїння. Буду зранку і ввечері тільки доїти. Е, чим мені ще подобається, от, що тримати самому, випаювати їх, це тим, що е, вони от приручені, бачите, вона не боїться нічого, вона навпаки лізе там, знає, що ви її покормите, погладите і до вас привикає. А от як були в мене інші козички, козенята, коли в мене була коза, так вони в мене були дикі. Вони просто були дикі якісь, знаєте, я їх коли поприв'язував е, від мамки, вони з перші дні в мене ходили з мамкою, навіть на пасовище вони в мене з мамкою ходили. Е, я їх не прив'язував, вони там неї смоктали, а потім, як я прив'язав, так вони так горлали, <laughs> по-перше. Майже нічого не їли перші дні, там, неділю, може. Ото тільки горлали. І були зовсім не приручені до мене. Їм ото на мене було, як то сказати, все одно їм було. Їм лише потрібна була мамка і цицька. Все, що їм було потрібно. І скільки проблем було ще з тим, що вони <laughs> настільки там виривали, такі скажені були, що вони могли і ціпки порвати. Я приходжу, наприклад, увечері за ними, а вони вже стоять біля мамки, висмоктали мамку повністю. І це таке було, що з першою козенятком, коли інша та коза народила і викармлювала сама. Перше козенятко теж мені стільки надавало, і по цьому, от по доїнню, наприклад, теж були проблеми, тому що е, іменно доїти, вона не стояла. Я, я як почав її доїти, вона просто-напросто не стояла. Вона, я її майже, не майже, а цілий рік, я її перший рік я її тримав <laughs> постійно за ногу. Постійно, кожен день я її тримав ногу, брав, піднімав і одною рукою це доїв. Тому що інакше це просто було ніяк не зробити. Вона ніяк не давалася. А на другий рік вона тільки, я вже якось один день привик, чи це не привик, а як то сказати, е, я один день вирішив не тримати за ногу і побачив, що вона вже тоді стояла, але це вже був другий рік. А перший рік взагалі вона не давала. І перший рік, потім тоді навіть козичка, та вона так і не була така от, як то сказати, така, наприклад, я, як от зараз Мішелька маленька, і вона, бачите, вона сама лізе, вона любить гратися, а от ота козичка, що була під козою, вона <laughs> дурна була, я кожен день за нею бігав, кожен ранок, просто-напросто, кожен ранок. Да? Мішелька? Вже коли вона виросла, я її просто не мог зловити, тому що коли виводив їх, то я одну козичку вів, а інша, що ця йшла. Вона вже хоч і була десь їй скільки, ну вже рок їй рік був, і вона оце просто йшла за козою, тою великою, старшою. То я оце приб'ю старшу і починаю. Перегонки починаються, так скажемо, за малою тою, за молодою точніше, тому що вона прив'язуватись, бачить, що прив'язали стару, і все, вона ганяє, я за нею. І це кожен оце ранок таке було, то потім я вже її і прив'язував, і прив'язував її, тому що <clears throat> до ціпка, точніше, щоб вона там не могла змитися, прив'язував до ціпка матері її і так водив то, також. І з іншими також це було, з іншими зовсім було, які на наступний рік, коли вона привела трьох е, козенят, то дві козочки я оставив, а козлика віддав нашим знайомим, родичам, можна сказати. То я віддав його і козичок тримав. Але як я їх прив'язав, перша козичка одна <clears throat> була, вона ходила, її там за той цепочок ведеш, вона собі йде, наче завжди ходила. Ну, а друга це був жах. Це був самий жах до самого, поки я їх тоді то не здав, тому що мені треба було на навчання їхати, то мені прийшлось їх здати, всіх чотирьох. Що краще б, звісно, не здавав би їх всіх, тільки там, може б, стару здав, та й все.
<clears throat> І оце десь, ну, я не знаю, вони, вони в березні народились, і це вони аж до осені. Оце я їх боровся з одною козичкою, маленькою, можна сказати, тому що одна маленька, значить, її ведеш, вона йде, а інша, вона там падала, ну їй неможливо було просто вести за цей ціпок. Це був просто страх. Вона очі закатує, піна з рота вже летить. Буде задихатися, але вона не йшла, от ніколи вона не йшла. Її тільки, я не знаю, то тріш, треба було <laughs> штовхати, підштовхувати, прям підходити, інакше вона просто так за ціпка вона не, пой... не піде. Так само, за, до речі, і Маюшка. Маюшка, от мамця цієї козички також така була. Не майже, ну, не геть така, але вона також вперта. Не знаю, яка вона буде м- зараз, після окоту. <laughs> Надіюсь, що вона пройде, але от така була у неї е, в перший рік, так скажемо, проблема, що вона також оце, е, якщо Марта йде, а вона фіг, вона буде стояти, вона може оце триста раз за, поки ми дійдемо, вона може стати, оце стає, впирається, стає, впирається, і це так кожен майже день було. Тому ось такі справи. Я вже <laughs> почав розповідати за одне, а закінчив іншим. Е, за Маюшку, як я вже сказав, вона зараз прибавляє молочко мені, молодець вона. Пшеничку почала більше їсти з кукурудзою. Барончик мені там витворяє страшні діла, скажімо так, але за нього я вже, певно, в інше відео розкажу. Тому що це вже буде сильно, як то сказати, сильно, боже, сильно довге. Тому ось такі справонічки. Да? Що ти хочеш, Мішелька? Зараз я вже Мішельку випускаю на вулицю, вона собі на вулиці ходить, бігає. Декілька днів я це її вже випускаю. Зараз вона тут стоїть просто, потім я її, певно, не знаю, заберу туди, до інших кіз, але вже це буде, напевно, десь через місяця два-три, десь так. Зараз не буду її підпускати туди. Хіба що буду брати, бо я думав скоро піти на пасовище, трішки попасти їх. Травичка вже вилазить. Тому, може, її також візьму. Але це ще не знаю точно, тому що вона ще лізе, так скажемо, <laughs> цицьку може висмоктати. То мені таке не треба. Так, зараз я покажу, що я покажу. А, також зараз покажу, сіно купив. Ой, це наш дворик, де ми живемо.
Так. Купив ось сіна. Оце за шістсот гривень я виставляв у Фейсбуці, хто може продати, і відкликнулись люди у нас тут в селі і продали нам сіно. Машинний причіп за шістсот гривень. Я вважаю, що це дуже е, ціна така навіть дешева, тому що колись ми навіть продавали по сімсот, це ще було років, напевно, п'ять-шість назад, а то й сім і вісім. То ось такий ось причіп вийшов, звісно, воно ще впало все. Я вже декілька днів брав. Сіно хороше, тут і лугове, і люцерна, і козички з'їдають його повністю. Тому що ось це до сюди десь було забите моїм сіном, може до сюди десь буквою Г воно, коротше, було забите. І оце все вони з'їли за скільки? Три, ну майже три місяці. Тому, думаю, цього схвате сіна, докормити їх до весни. І буде все супер, і не прийдеться мені докупляти ще його. Тому що я думав, що вийде на десь тисяча точно на це сіно йде за прицепа. Бо у нас тут продавали і продають маш... не машини, а тракторний прицеп за п'ять тисяч. Але мені не потрібен тракторний, це і сума велика, і навіщо, якщо я сам буду там вже літом собі накосити. Тому ось такі справоньки. Всім до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Був радий <laughs> розповісти вам. Ще буду випускати потім ролики, тому всім па-па!